Дізнаєшся, куди їдуть волонтери, як вони добре заробляють на волонтерстві, як вони живуть, <laughs> так, як, як вони живуть.
Як він заробляє, як то безпечно все їхати там під, під цими.
Так що запрошуємо, хто сумнівається, запрошуємо.
Да, я, я, і наскільки увлекательна ця подія, е, я маю на увазі поїздку на якісь, е, ну, майже там на нуль, ну, на нуль там волонтерів прям не пускають, але да, до, до межі, в яку можна ще доїжджати волонтерам.
Так. Ну, не пускають, є певні, певні дозволи, так. Але вже до межі, де вже досить сильно літає, де, де, де не просто, це не Дніпро, це далеко не в Дніпро, <laughs> а, а трошечки далі, тому...
Та я в курсі, я там. Так, я бував, хто не бачив е, випуск, серію випусків е, команда Ocean, можете подивитися, тут буде е, зазначено.
М.
Подивіться, будь ласка, поїздку, як це відбувається, наскільки це легко і приємно і так далі. Але порівняно з тим, що відбувається на нулі у військових, ну це навіть, я